Із німецькою вівчаркою Альмою старший інспектор з кінології відділу охорони виправної колонії номер сімдесят Юрій Пухальський займається уже два роки. Разом зі своєю вихованкою чоловік переміг в обласних змаганнях з багатоборства кінологів Державної кримінально-виконавчої служби. Це дало їм право представляти область на всеукраїнському конкурсі, що проходив у місті Шепетівка Хмельницької області.
Самі змагання проходили в три дня. Включались це загальний курс дресирування і спеціальний. Тобто було і слідова робота, було загальний курс, було послушання собаки, потім був вибірка речі, смуга перешкод, пошук речі і затримання.
До участі у конкурсі Юрій Пухальський довго й наполегливо тренував вівчарку. Як результат, трирічна Альма залишила позаду суперників з усіх областей України і виборола у конкурсі перше місце. За здобуту восени перемогу кінолога відзначили почесною грамотою на церемонії нагородження «Слава Бердичева».
Час дресирування зайняв для неї одинадцять місяців. Останніх півроку перед самим дресируванням це вже були, скажімо так, наполегливі дресирування. Це були практично щодня, і, і це дало свій результат.
Юрій Пухальський має деякі секрети успішних виступів на конкурсах. Головне – це оптимістичне налаштування, і тоді все вийде якнайкраще. Ніколи не потрібно боятися суперників, наголошує кінолог.
Були хороші собаки, були, в принципі, були, було з ким змагатися, але от багато в чому заходить від того, що от психологічна підготовка.
З моральним і психологічним налаштуванням у Юрія Пухальського та Альми було все в порядку, тому зі всеукраїнських змагань з багатоборства кінологів вони повернулися із грошовою винагородою, медаллю та кубком за перше місце. Окрім того, переможцям вручили спеціальний костюм для тренувань, що коштує близько семи тисяч гривень. Начальник сімдесятки теж відзначив Юрія Пухальського грамотою. Такі кадри у колонії безцінні, переконане керівництво установи.